Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте представитись. Я учениця 11 Б класу школи гімназії Шаєнко Каріна. Тема мого дослідницького проєкту «Неможливі фігури». Останнім часом навколо проблеми створення мистецького простору виникає великий інтерес. Погляд дослідників зосереджується на методиках, правилах створення на площині і в просторі світу ілюзій. З деяких пір мене зацікавили такі фігури, які на перший погляд здаються звичайними, а придивившись, можна побачити, щось в них не так. Мова йде про так звані неможливі фігури, про які я захотіла дізнатися більше. В цьому і полягає актуальність моєї роботи, метою якої є дослідження та обґрунтування реального існування неможливих фігур. Завдання були спрямовані на опрацювання теоретичного матеріалу, пов'язаного з неможливими фігурами, визначення їх застосування в картинах художників напряму імп-арт та в реальному житті. При написанні роботи використовувалися теоретичні і практичні методи дослідження, об'єктом яких є неможливі фігури. Прикладне значення роботи в тому, що вона підтверджує застосування неможливих фігур у створенні символів та логотипів, у роботі художників, скульпторів та архітекторів. Отже, неможлива фігура – один з видів оптичних ілюзій, що здається на перший погляд проєкцією звичайного тривимірного об'єкта на площину. Але якщо придивитися, то стають очевидні суперечливі поєднання її елементів. Створюється ілюзія неможливості її існування. Розглянемо деякі види неможливих фігур. Трикутник Пенроуза, відомий також під назвами неможливий трикутник і трибар, був відкритий шведським художником Оскаром Реутерсвардом, який зобразив його у вигляді набору кубиків. Пізніше Роджер Пенроуз відкрив заново такий трикутник, але в іншій формі. На відміну від попередника, трикутник Пенроуза побудований з використанням лінійної перспективи, що додає йому більшої неможливості. А таку фігуру називають нескінченні сходи, вічні сходи або сходи Пенроуза. Це двовимірне зображення сходів чотирьох прямих кутів поворотів, що утворюють безперервний цикл. В разі руху за годинниковою стрілкою відбувається постійний візуальний спуск і нескінченний підйом при русі проти годинникової. Наступна група фігур під назвою «Космічна вилка». Якщо подивитися на неї зліва, то всі три зубці розташовуються на одному рівні. Іншими словами, у них однакові параметри простору і глибини. А коли дивитися праворуч, середній зубець якби провалюється в порівнянні з двома зовнішніми. Очевидно, що він не може існувати в двох місцях одночасно.
Куб – це фігура, яку ми часто зустрічаємо на уроках геометрії. Він завжди таїв у собі багато загадок. Дивно складна і одночасно проста геометрична фігура, яка допомагає заглянути в глибини свідомості. Перед вами фігура, яка має назву куб Некера. Автор запропонував ілюзію. Вдивляючись у куб, можна помітити, що маленька чорна точка з'являється то на передньому, то на задньому плані, то в кутку або в центрі. Вона переміщається з одного місця в інше, ніби рухається. Куб Некера став поштовхом для створення таких незвичних кубів. Це куб художника Маурица Ешера і божевільний ящик Чарльза Кокрана. Це вивернутий каркас куба, що ґрунтується на неправильних з'єднаннях, які допустили при побудові фігури. Кажуть, що математика і мистецтво виникли майже одночасно. На мініатюрі з книги Генріха II зображена Мадонна з немовлям. На картині зображений звід, що складається з трьох колон. Причому середня колона за законами перспективи повинна розташовуватись попереду Мадонни, але знаходиться за нею, що надає картині ефекту нереальності. У даній картині автор використовував неможливу фігуру «космічна вилка». Розглянемо знамениту картину Маурица Ешера «Водоспад» і її спрощену комп'ютерну модель. На перший погляд ніяких парадоксів немає. Перед вами звичайна картина. При спробі спорудити двигун згідно з кресленням, обман впливає відразу. В тривимірному просторі такі конструкції геометрично суперечливі і можуть існувати тільки на площині. А ілюзія обману створюється лише за рахунок навмисного перекручення. Саме для створення такої картини художника надихнули сходи Пенроуза. За кордоном на вулицях міст можна побачити скульптурні та архітектурні втілення неможливих фігур. Трикутник Пенроуза увічнений в місті Петра в Австрії. Але варто змінити кут зору, як трикутник з неможливого перетворюється в реальну і естетично непривабливу споруду, яка не має до трикутника ніякого відношення. Як приклад неможливих фігур в архітектурі можна привести так звані кубічні будинки в Роттердамі. Цей комплекс будівель володіє ще однією цікавою властивістю. З висоти пташиного польоту будівлі утворюють конструкцію, що виглядає як неможлива фігура. Досліджувані нами фігури використовують дизайнери в логотипах і в символіці. Символ французької компанії Renault став неможливий чотирикутник. Зображення неіснуючої фігури у логотипі використовують і всім відома компанія Google.
Як показали результати опитування серед однокласників, більшість із них не знають про існування неможливих фігур. Хоча багато хто з них і автоматично креслять фігури, наприклад, коли говорять по телефону і легко зображують саме неможливі. Наприклад, можна провести кілька паралельних прямих, завершивши ці лінії в протилежних кінцях по-різному, і неможлива фігура готова. Переконана, що матеріали моєї роботи можуть бути використані при проведенні математичних гуртків у позакласній роботі для розвитку просторового мислення учнів. А для творчих людей неможливі фігури є своєрідним важелем для створення чогось нового та незвичного. Дякую за увагу!